Одним незаконним ларьком у Чернігові стало менше. Біля зупинки на перехресті вулиць Доценка та Рокосовського демонтували торговий об'єкт. Кіоск знаходився в оренді у підприємця. Однак дозвіл на його розміщення закінчився ще декілька років тому. Попри це, торгівля продовжувалася. Працівники дільниці з контролю за благоустроєм міста попередили власників кіоску про заборону на розміщення даної споруди. Однак ті самостійно демонтувати її відмовилися.
Просьба тех предпринимателей, которые получают подобного рода предписания, обращения, убирать их самостоятельно. В противном случае будут применяться штрафные санкции. Еще раз хочу сказать, что позиция городского головы и исполнительных органов власти четко определена. Работать нужно по закону. Ничего незаконного у нас в городе не может быть просто-напросто.
З початку року у Чернігові працівниками дільниці з контролю за благоустроєм міста демонтовано тридцять сім незаконних малих архітектурних споруд.